Коли у Феді пішла дружина, він на початку трохи засмутився, але потім завів собі собаку, купив мотоцикл, про який мріяв, вдув сусідці, яку давно хотів, і життя заграло новими фарбами. Але ближче до вечора він уже задумався, що коли дружина повернеться з роботи, йому, походу, присниться песець. Ось багато хто вважає, що кішка – це абсолютно марна річ у будинку, але я так не говорив би. Ось, наприклад, як би ви пояснили дружині, звідки у вас на спині подряпини, якби у вас не було б кішки? Приходить мужик заїка з великим хазяйством до лікаря і каже: «Лікарю, у мене від жінок відбою немає, але через заїкання мені важко з ними спілкуватися. Можете допомогти?» Лікар, молоденька симпатична дівчина, тільки-но з інституту, говорить йому: «Ну що ж, роздягайтесь, побачимо». «Навіщо роздягатися? Я ж заїкаюся». «Шановний, я лікар, мені краще знати, що робити. І загалом це нова методика». Ну, чоловік роздягається, а лікарка йому: «Я зараз візьму вас за праве яйце, а ви постарайтесь без заїкуватості вимовити слово 9». Вона бере мужика за яйце, мужик каже 9. Лікар: «Добре, а тепер я вас візьму за ліве яйце, і ви без заїкуватості скажете 99. Пацієнт каже: «Добре». Лікарка бере його за ліве яйце, мужик каже 99. Лікар: «Чудово! А тепер я візьму вас руками за обидва яйця, а ваш прилад покладу собі в рот. А ви в цей час без заїкуватості скажете 999. Чоловік каже: «Добре». Лікарка бере його за обидва яйця, заковтує його прилад, а чоловік: 1, 2, 3, 4.